Про те, що міська стоматологічна поліклініка буде приєднана до дитячої стоматологічної поліклініки, яка наразі не працює, розповідає керівниця закладу Вікторія Хмілевська. Дізналась про це, говорить, на зборах до Дня Незалежності України. Розпорядження щодо ліквідації закладу від засновника, тобто міськради, не отримала. Лише згодом надійшов наказ про можливе звільнення працівників, підписаний виконувачем обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я Ігорем Осауленком.
На сьогоднішній досі нет розпорядження засновника. І чомусь наш очільник міста каже, що ніхто не буде звільнений, хоча тут в наказі всі статті согласно закону про повне звільнення. Немає навіть статті по переводу. На сьогоднішній день не надали нам вакансії дитячої стоматполіклініки, на які посади ми можемо перевести людей. Ми не знаємо на сьогоднішній день, кого ми можемо перевести, хто може залишитися, хто буде повністю звільнений.
Стоматолог-хірург Вадим Набока рішення про приєднання не розуміє. Розповідає, дитяча стоматполіклініка зараз не працює.
Начальник військової міської адміністрації нам відповідає, що це особисто його рішення. Ми хочемо якоїсь інформації, ми хочемо жити, працювати в місті Херсоні, допомагати людям. Нам трошки ставлять палки в колеса.
У міській стоматполіклініці працює п'ятдесят п'ять лікарів, у тому числі і ті, хто у штаті дитячої. На сьогоднішній день, розказують лікарі, заклад єдиний у місті надає повний спектр допомоги – терапевтичний, хірургічний, ортопедичний, як дорослим, так і дітям. Також є рентгенолог. Лікарка-ортодонт Людмила Дідушинська – одна із тих, хто працював у дитячій, а зараз у міській стоматполіклініці.
Сотрудники нашей поликлиники уже два, э, почти два года зарплату не получают. Мы отработали, на настоящий момент никто нам зарплату не выдает, и добиться мы ее не можем. Я в течение полугода была и Т В О, то есть исполнителем обязанностей директора, добиться не могла ничего. Мне все время говорили, не то, не то написали, то нет денег, но тем не менее нам обязаны выплатить, и сейчас уже их уменьшили более чем на миллион. Каким образом это все делается?
Прокоментувати ситуацію із реорганізацією міської та дитячої стоматполіклінік у міській військовій адміністрації Суспільному відмовили. Запропонували ознайомитися з рішенням на сайті адміністрації. У статті йдеться, реорганізація цих комунальних підприємств жодним чином не призводить до звільнення чи несанкціонованого скорочення кількості працівників. Весь медичний персонал має повне право залишатися на своїх робочих місцях в оновленій структурі, і ці посади їм будуть запропоновані.
Реорганізація спрямована на створення єдиного стоматологічного центру для дорослих і дітей.
Нам тут собираются организовать какой-то стоматологический центр. Но эта идея украдена у нашего главного врача, потому что стоматологический центр на данный момент – это есть наша поликлиника. Потому что мы собрали всех врачей, которые были в городе, которые из других поликлиник, э, с разрушенной облстомат, с обанкроченной детской стоматполиклиники, они все являются сейчас членами нашего коллектива.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон.